Зараз би я хотіла торкнутися якраз теми, яка заявлена в мене як головна, це Телеграм. Оскільки напередодні стало відомо, що адміністрація Телеграму заблокувала офіційні українські боти для передачі даних силам оборони України. Не працювали. Є ворог, чат-бот, який належить Мінцифри, офіційні боти Головного управління розвідки та СБУ, бот-координатор з півдня України, бот протиповітряної оборони. Крім того, низка таких приватних ботів, моніторингових, які належать українським моніторинговим паблікам, так само були заблоковані. Сьогодні все це повернулося, все почало знову працювати, але хвиля обговорення знову ж таки вона з'явилася. І тут питання в тому, наскільки це було цілеспрямована дія адміністрації Телеграму, якийсь натяк для нашої влади, тому що в Україні обговорюють можливість взагалі блокування Телеграму для всіх користувачів на території України. Наскільки все це насправді можливо? Далі до нас доєднується Костянтин Корсун, експерт з інформаційної безпеки, і з ним поговоримо більш детально. Пане Костянтине, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, дивіться, от для початку, на вашу думку, ось це блокування чат-ботів українських офіційних так, спецслужб різних, ну, а чи було це цілеспрямована така кампанія з боку адміністрації Телеграму, чи все ж таки це, ну, там могла бути якась випадковість? Тому що, знову ж таки, і наші користувачі казали про те, що подібні чат-боти, створені росіянами, вони працювали.
Мені складно сказати, оскільки не існує, в принципі, ніяких правил, що можна, що не можна розміщувати в Телеграмі. І загалом Телеграм позиціонується як такий простір, вільний від цензури. І завдяки ньому ось багато, в тому числі українців, які хочуть шукати альтернативні канали джерела отримання інформації, не довіряючи офіційним джерелам, не телемарафонам і іншим зацензурованому інформаційному простору. Завдяки цьому в Телеграмі багато українських користувачів, ну, мова йде реально про мільйони. Наскільки це було цілеспрямовано, ну, я не думаю, що це якийсь продуманий був елемент якоїсь стратегії чиєїсь. І, скоріш за все, ну, це якась ситуативна було рішення. Ось вчора у Дурова було такий настрій, сьогодні він прокинувся, у нього був інший настрій. Можливо, на нього вплинули якісь українські офіційні структури, хоча багато разів лунало в інформаційному просторі, що українські посадовці неодноразово зверталися до адміністрації Телеграму і конкретно до Павла Дурова, але усі їх заклики там видалити, заблокувати антиукраїнські пабліки, канали, боти, вони залишилися просто без відповіді, без будь-якої. Тобто не було ніякої комунікації між представниками української держави і адміністрацією Телеграму. А тут раптом якась реакція є, але зовсім не та, на яку очікували. Їх заблокували, а наступного дня розблокували. А можливо, також втрутився російський товариш майор, якому все ж таки є певний інтерес спостерігати, тому що це ж все відкрите, нешифровані комунікації. Телеграм не використовує наскрізне шифрування за замовченням. Там є секретні чати, але це не про боти і не про канали. Тобто все зберігається, вся інформація проходить і зберігається на серверах Телеграму. Тому тут, можливо, були чинники як з українського боку, так і з російського боку. Адже у росіян набагато більше можливостей впливати на Телеграм, хоча б, ну, не просто тому, що Дуров залишається російським громадянином, не тільки тому, що у них сервери на території Росії, згідно їхнього законодавства, і часткова команда розробки там знаходиться, але переважно тому, що росіяни прямо фінансують Телеграм. Буквально у цьому році було близько мільярда доларів напряму інвестовано російським фондом прямих інвестицій. Це суто повністю державна кремлівська організація. А ще до того були вливання з боку Альфа-Груп, з ВТБ і Атон, такі підконтрольні російському уряду компанії. Тому у росіян набагато більше можливостей впливати на рішення Дурова і адміністрації Телеграма. Я думаю, що це все ж таки завдяки тому, що їхній вплив значно більший, а український неочевидний зовсім. Неодноразово підтверджували, що ніяк не реагують, немає комунікації з адміністрацією Телеграма. Але у росіян, мабуть, що вони є ці важелі впливу. І ось чому це відповідь на питання, чому їх відновили. Дуров спочатку заявив, що він начебто проти війни і все поблокував. А тепер сьогодні він що, тепер вже за війну, якщо розблокував? В чому логіка такого рішення? Ну, мені складно сказати насправді.
Ви знаєте, тут насправді от Reuters, наприклад, вже пише, вони посилаються на неназваного працівника Telegram, що соцмережа помилково заблокувала офіційні українські чат-боти СБУ, ГУР та Мінцифри, і що це, ну, тому і згодом відновили, але більших подробиць немає. Ну, мовляв, це було помилково. Хто його знає, офіційної інформації з боку Телеграму немає. Але дивіться, ми кажемо про те, що Телеграм – це є абсолютно російською соцмережею, ну, месенджером, який так само Росія і фінансує. Але, з іншого боку, ми продовжуємо, ну, українські спецслужби, СБУ, Головне управління розвідки, там, Міністерство оборони, так, ну, все це, вони використовують цю платформу, зокрема, для того, щоб збирати інформацію з тимчасово окупованих територій. Наскільки, ну, можна замінити платформу і наскільки Телеграм в даному випадку якийсь унікальний в цьому сенсі і дійсно може допомагати роботі українським спецслужбам?
Ну, стосовно унікальності, це міф, насправді, тому що Telegram поєднує собі і соцмережу, і навіть більше соцмережу, ніж месенджер. Месенджер він ніякий, не захищений практично, і знов-таки дозволяє російським спецслужбам ідентифікувати користувачів, мати доступ до дзвінків, повідомлень, тому що все це не шифрованому вигляді. Тому якщо розділити функції, ну, Telegram просто зібраний з різних функцій, але ці функції можна окремо, кожній з них окремо, є безліч альтернатив. Для безпечного месенджингу є Signal, є Threema, є WhatsApp і навіть Viber набагато безпечніше, ніж Telegram, тому що використовує наскрізне шифрування за замовченням. Це стосовно альтернативи. Стосовно ось використання повністю російського продукту українськими державними органами просто під час війни проти Росії, ну, це оксюморон. Ну, я це питання ставлю давно, навіть намагався петицію зареєструвати, але мені її не дозволили, заблокували цю петицію. Я закликаю вже кілька років до того, щоб заборонити державним органам України використовувати Телеграм у якості офіційного каналу комунікації з суспільством. Я наголошую на тому, що мова йде про заборону державним органам України заборонити використання Телеграму. Це зробити дуже легко і не потребує технічних блокувань. Одночасно я категорично проти технічних блокувань для усіх громадян України. Так, я проти того, мені не подобається, що мільйони громадян використовують Телеграм, наражаючи і себе на небезпеку, і своїх людей, з ким вони спілкуються, і все таке інше. Але я вважаю неправильним, що ось будь-яке блокування, чи то мова йде про соцмережі, Про месенджери, веб-сайти чи щось подібне до цензури. Громадянам треба роз'яснювати. По-перше, і до того ж, технічні блокування, їх в сучасній Україні зробити майже неможливо. Для цього потрібен потужний апарат, ну, мається на увазі організаційні, адміністративні якісь важелі, зокрема на інтернет-сервіс-провайдери, їм треба пояснювати, яким чином заблокувати по IP, по домену, по DNS чи якимось іншим способом, або поєднанням їх. І знов-таки це не буде ефективним блокуванням. Наразі у нас під санкціями РНБО ВКонтакті, Однокласники, але бажаючі запросто заходять туди через VPN. Якщо дуже захотіти, то це нескладно зробити. Тому блокування для всіх громадян, вони, а, надзвичайно складні, майже неможливі, і б, вони недоцільні, і це несправедливі і неправильні, тому що будь-які блокування – це прямий шлях до інформаційної диктатури, цензури і все таке інше. Вони можуть бути блокування сьогодні, вони проти росіян, відвертого нашого ворога, іноземних спецслужб, а завтра проти журналістів, розслідувачів і просто всіх незгодних, хто з чимось не погоджується з владою. А у нас все ще в Україні велика корупція, у нас недосконала політична система, у нас несправедливі суди. А люди хочуть знати правду, хоч люди хочуть мати альтернативу отримання інформації, і тому я не погоджуюся, але розумію, чому люди йдуть у Телеграм і намагаються звідти дістати якусь інформацію. Хоча він, Телеграм, переповнений просто російськими фейками, дезінформацією, спеціальними інформаційними операціями. Вже згадувалося, що фейкові канали можуть бути схожими на офіційні канали, а звичайному користувачу надзвичайно складно, практично неможливо відрізнити справжній канал від якісно зробленого фейку.
Ну, в нас ще велика проблема – це анонімні всі ці телеграм-канали, які насправді, ну, деякі там поширюють інформацію там вигідну для чинної влади, деякі там проросійську інформацію, треті там опозиційні анонімні телеграм-канали. Але ось ця анонімність постійно. Ну і, на жаль, ну, те, що ми маємо констатувати, ці анонімні пабліки, їх читає багато людей. Часто густо це сотні тисяч, а то і мільйони, по там 2-3 мільйона людей. Ну, українці вони чи не українці, ну, встановити ми не можемо, оскільки не знаємо, хто саме є підписниками, але охоплення цих телеграм-каналів, воно чимале, але все це анонімне. Ну, і які б поради ви б тут надали Щодо анонімних телеграм-каналів, яким чином їх можна, ну, уникати, не читати, тому що вони себе розкручують, вони дають інформацію, часто густо це емоційна інформація, щоб вплинути на людину. Але як цього уникнути?
Ну, по-перше, я б порадив переходити з телеграм-каналів на канали у WhatsApp і Viber. Там теж є потужні канали, теж деякі по кілька мільйонів користувачів. А якщо вже користуватися, ну, вже ніяк неможливо, ось прям конче необхідний цей Телеграм і немає можливості з нього спригнути, то, звісно, якщо це відомий популярний блогер, він не приховує своє обличчя, своє ім'я, у нього є альтернативні там канали, ну, аналогічного змісту, з його ж фото, з його іменем, там у Фейсбуці, на Ютубі, у Твіттері чи в інших якихось соцмережах. Тобто це можна переконатися, що так, дійсно, це та людина, і ті самі месенджі, повідомлення, відео, все це дублюється, транслюється. Коли зрозуміло, і ця людина взагалі там відома, да, вона з ними зустрічається, якісь фотки робляться. Є безліч способів переконатися, що це не фейкова людина, а людина справжня, яка існує. То ось не анонімні канали, де людину або групу людей за ними можна чітко ідентифікувати, ну ось тоді їм можна довіряти, якщо ви погоджуєтеся з тими тезами, які просуваються, якимись ідеями там, чи бачення цього світу і так далі. Анонімним каналам, ну, довіряти не можна. І всі це знають. От всі, хто зараз нас дивиться і хто користується Телеграмом, прекрасно розуміють, що не можна довіряти повністю анонімним каналам. Не можна, але менше з тим, так само зрозуміло, що якщо, наприклад, ти розповсюджуєш якусь, ти хочеш донести до людей якусь інформацію правдиву, але побоюєшся переслідувань з боку, наприклад, влади, або іншої групи людей, або, ну, це якась така чутлива інформація, то ти змушений вживати заходів анонімізації. Тобто анонім, ну, взагалі в мережі інтернет вона стала популярна завдяки своїй начебто анонімності, хоча насправді немає ніякої анонімності вже давно в інтернеті. Ось, але для більшості людей хотілося б, є розумні причини приховувати свою ідентичність, тобто свою справжню особу. І саме на цьому виїхав Телеграм. Тому довіряти анонімним джерелам не можна повністю, але можна перевіряти ту інформацію. А перевіряти її можна безліччю різних способів.
Наприклад, через медіа, які зареєстровані офіційно в Україні. Ну, тобто якась скажена новина, яку хочеться поширити. І ось вона правда, але треба ось порахувати до 10, притримати себе хоча б на годину протягом цієї години. Якщо це правда, то це буде підтвердження у інших уже офіційних засобах масової інформації чи в медіа, телеканалах, радіостанціях, соцмережах від вже верифікованих якихось блогерів, то вона підтвердиться. Тому ось чи дуже часто, вірно ви сказали, що грають на емоціях, на прихованих очікуваннях, на страхах людей. Тому порада така: не поспішати ділитися неперевіреною інформацією, завжди розуміти, що росіяни дуже-дуже-дуже активні, конкретно в Телеграмі.
Та якщо ми кажемо про тимчасово окуповані території, чи є якась альтернатива отримувати від них інформацію? Чи може стати заміною той самий WhatsApp? Ну знову ж таки, на тимчасово окупованих територіях України, ну, той самий Viber, наприклад, він заблокований, і ним не можуть користуватися навіть через VPN, чесно скажу, бо знаю особисто, що це дуже важко. Та це майже не працює, і зв'язок майже отримати неможливо через VPN, ну, і зайти в Viber. Користуються там зараз в основному телеграм-каналом. А є чи, ну, якщо не Телеграм, то з тимчасово окупованих територіях, яким чином там тим самим нашим спецслужбам можна було б отримувати інформацію?
Ну, спецслужб свої методи роботи і публічні телеграм-канали – це якраз не той основний метод, з яким працюють спецслужби. У спецслужб зовсім інші засоби і методи і інструменти роботи, це агентурна робота, і технічна розвідка, і будь-яким іншим чином. Стосовно того, щоб наші громадяни на окупованих територіях отримували інформацію через месенджери, якщо ми говоримо через месенджер, ну, там можна заходити на різні міжнародні ресурси, на українські ресурси. Ну, не думаю, що там все блокується настільки щільно. Але, наприклад, на Росії дуже розповсюджений, перший за розповсюдженням, насправді, це WhatsApp. І в WhatsApp є канали, і на них можна підписатися. І всі ті самі канали ГУР, СБУ, Президента України, вони є в WhatsApp. А наявність WhatsApp в вашому телефону на окупованій території не викликає особливих, наскільки мені відомо, підозр з боку окупаційної влади. А Telegram, ну, якщо не Telegram, то WhatsApp. Також веб-сайти, також Viber, наскільки я знаю, офіційно зареєстрований на Росії, у них є юридична особа на Росії, значить, вони на Росії працюють легально, ну, згідно російського законодавства. Можливо, ну, я не знаю, чому в деяких місцях окупованих територій Viber не працює, але, в принципі, він працює на Росії. Тому Viber також можна використовувати як засіб отримання інформації. А якщо потрібно проукраїнським українцям, проукраїнським громадянам, налаштованим на окупованих територіях, зв'язатися з ГУР, зв'язатися з СБУ, там, заходити на офіційний сайт СБУ, SSU.gov.ua. І там у них переконалися, що це сайт не підробка, а справжній сайт СБУ. І у них на сайті вказані усі їхні офіційні канали не тільки в Telegram, а у всіх інших кількох там доступних засобах комунікації, наскільки я знаю, це і Skype, і Viber, можливо, WhatsApp, можливо, Signal. Не готовий сказати, але якщо отримувати інформацію, якщо передавати, от можна таким чином. Ну, тобто Viber, в принципі, має працювати, але WhatsApp точно працює і є номером один на Росії.
Пане Костянтине, буду дякувати вам за те, що долучилися, для те, що трошки розжували нам деталі щодо Телеграму. Ну, маємо те, що маємо, знаєте, і більшість українців зараз, ну, я навіть там по метро їжджу, коли бачу, що Телеграм використовують активно. Хоча паралельно бачу, що Viber теж підписані на публічні всі канали, новинні, і теж їх читають. Дякую вам за ваш час, за те, що долучилися до нашого етеру.